Захоплення російськими армійцями командного пункту Збройних сил України в Гуляйполі. Що відомо по цій ситуації станом на сьогодні, зібрав для вас інформацію за останні два дні з різних джерел. Отже, у силах оборони України проводять розслідування можливого захоплення військовими Російської Федерації командного пункту батальйону сто другої бригади Т Р О у Гуляйполі. Про це Суспільному повідомив речник оперативного об'єднання Владислав Волошин. За цим фактом представники відповідних компетентних органів проводять детальне розслідування, яке має встановити причини та передумови виникнення подібного факту і чи взагалі він мав місце, зазначив він. Якщо розслідування підтвердить захоплення командного пункту, правоохоронці відкриють кримінальне впровадження, сказав Волошин. Також за результатами розслідування буде надано оцінку діям кожної посадової особи, причетної до цих подій. Ніхто і нічого не приховуватиме, запевнив він. Нагадаю, раніше в соцмережах з'явилося відео, на якому військові Російської Федерації заявили про захоплення командно-спостережного пункту першого батальйону сто шостої окремої бригади Т Р О. Також вони показали залишені ноутбуки, особисті телефони, радіостанції, карти та інші речі українських військовослужбовців. У коментарі для Громадського один із офіцерів звинуватив вище командування у тому, що воно не дало дозволу на своєчасне виведення пунктів управління батальйонів з Гуляйполя, через що штаб опинився в зоні бойового контакту з військовими Р Ф. За його словами, у пункті управління перебувало понад десять осіб. Також, як зазначив офіцер, сталася втрата управління підрозділами, які перебували на передовій. Підрозділи не чули свого командування, і також перший батальйон сто шостої бригади відступив зі своїх позицій, оголивши фланг другого батальйону сто другої бригади і відкрив захід противника, захід противника з боку Марфополя і з північно-східного боку Гуляйполя, розповів він. Військовослужбовець з іншого підрозділу, який також воює в районі Гуляйполя, повідомив, що російські сили вже присутні практично у всіх районах міста та намагаються перерізати дорогу на Залізничне. Командний пункт першого батальйону сто другої бригади Т Р О у Гуляйполі був захоплений військами Російської Федерації після штурму приблизно вісімнадцятого грудня. Про це пише Deep State. Аналітики повідомили, що на опублікованих російськими воєнкорами відео можна побачити печатки однієї із військових частин колишнього батальйону бригади.
Чому на командному пункті було багато управлінців, в тому числі командири рот, невідомо. Один ротний після штурму загинув, бо не встигли довести до стабіка. Очевидно, що противник проник туди вже після відходу і зняв дану розпаковку в лапках, зазначено у повідомленні. В Deep State також заявили, що відео підтверджує хаос та проблеми в управлінні підрозділів Т Р О, які вимагають негайної уваги вищого військового командування для подальшого переформатування, реформування, оптимізації. Командний пункт Збройних сил України в Гуляйполі був захоплений військовими Російської Федерації після бою з українськими бійцями. Про це повідомив один із офіцерів батальйону сто другої бригади Т Р О. Ось його розповідь. На момент захоплення штаб розташовувався за сімсот метрів від лінії бойового зіткнення, повідомив громадському військовий, який знаходився на командно-наглядовому пункті. За його словами, уранці сімнадцятого грудня двоє охоронців на командному пункті побачили на вулиці двох осіб у формі, але не змогли визначити, чи це росіяни, і пішли уточнити до інших військових в підвал. Ми сказали, що це ворог, щойно вони піднялися на гору, і зустріч їм уже, і назустріч їм уже супротивник. Вони не відкрили вогонь, а спустилися до нас у підвал. Сказали, що підори вже на першому поверсі. Богдан, командир роти, та ще один хлопець стали на сходову клітину. Цей хлопець висунувся першим, Богдан другим, і одразу пішли автоматичні черги. Саме у цей момент висувань, в, е, саме в цей момент, коли один з них висунувся, він загинув, командир роти, розповів офіцер. За його словами, потім військові почали кидати гранати, зайняли оборону на командно-спостережному пункті, перекрили всі відходи та викликали евакуацію для пораненого. Сказали, що зараз шукатимемо, але так тягнули, що надвечір він вже сплив, стік кров'ю, зазначив військовий. Також бійці Збройних сил України залучили пілотів дронів, щоб вони викликали вогонь артилерії на себе, доки військові сиділи у підвалі. Офіцер повідомив, що через відсутність інтернету було невідомо, що відбувається на вулиці, і бійці зайняли кругову оборону, просидівши так усю ніч і чекаючи на зачистку першого поверху для їхнього виходу. За його словами, за цей час військові спалили секретні документи та ноутбуки у кімнаті, куди вдарив еф пі ві-дрон. При цьому офіцер не знає, хто не підпалив ноутбуки та залишилися ті, що залишилися на столах. Крім того, вони мали наказ розлити залишений бензин під час виходу, щоб підпалити штаб, але цього не сталося. Напевно, була просто паніка, зазначив офіцер.
Оскільки до ранку зачистка та евакуація не відбулася, військові ухвалили рішення про самостійний вихід із К С П групами. Ми відходили три дні, другого дня дійшли до позиції суміжників і зв'язалися, повідомили, що ми живі. Пішли до посадки, нас спалили дрони. Коли переміщувалися у притулок, від двох скидів загинув начальник штабу, розповів офіцер. Пробувши у, в укритті добу, на ранок військові, військові зробили ривок і завдяки туману дісталися місця, звідки їх вже змогли забрати. При цьому офіцер не готовий сказати, чи була на носіях, що залишилася у штабі, секретна інформація, але підкреслив, що вся цінна інформація про позиції вже просто не актуальна. За словами офіцера, з двадцять п'ятого грудня військові, військових перевіряє контррозвідка, командира батальйону відсторонено, а тих, хто вийде з позиції, пропонують перевести в двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Також військовий зазначив, що захоплення пункту відбулося наступного дня після того, як у бригаді зажадали від бійців підтвердити перебування у Гуляйполі. Для цього їм довелося помахати рукою дрону, що прислали до цього. А от командир першого окремого штурмового полку вважає, що команд... командний пункт Збройних сил України у Гуляйполі залишили без бою через паніку військових та недбалих дій командирів. У місто до К С П зайшла інфільтрована група лише з трьох військових Російської Федерації без достатнього підкріплення, зокрема без підтримки артилерії чи Б П Л А, повідомив Суспільному Дмитро Філатов. За його словами, російські бійці вийшли до К С П на шум генератора та почали штурмувати його. Відповідно, замість того, щоб дати відсіч, дати гідний бій, К С П було кинуто. Ті засоби, носії інформації, які там були, вони не знищені, зазначив Філатов. Він додав, що російські військові, які зайшли так глибоко до міста, навіть не мають сталого зв'язку зі своїм командним пунктом. Вони діють на свій розсуд, їхнє завдання посіяти паніку, і в них це вийшло. Там було достатньо наших бійців для відбиття трьох військових Російської Федерації, заявив Філатов. Зараз зайшли інші підрозділи на той відрізок і всі напрямки, де просувалися військові Російської Федерації. В даний час вони заблоковані. Залишається певна кількість інфільтрованого супротивника у самому населеному пункті. Для подальшого їхнього знищення потрібно провести деякі заходи. В ідеалі штурмові групи мали б зачистити місто, але дві бригади, які там утримували позиції, не можуть блокувати наступ армії Російської Федерації. Вони не мають можливості навіть із повним укомплектуванням, сказав командир.